Вже традиційно в нашому місті кожного року проводиться прекрасний чудовий. Веселий, приємний, теплий конкурс осіння Рапсоді». Метою конкурсу є виявлення обдарованих дітей, проява любові до рідного краю, вираження емоцій прекрасних до нашого міста, до природи і підтримка таких талановитих дітей. Звичайно, за дітьми стоять викладачі, які теж полюбляють даний конкурс, тому що він цікавий. широта спектру виявлення. Талантів дітей дуже багато, оскільки це мальовані роботи і декоративно-вжиткового напрямку. Традиційно вже приймає даний конкурс Смілянська дитяча школа мистецтв, і оскільки дуже багато хороших, прекрасних, цікавих робіт для того, щоб могли побачити пересічні сміляни, фахівці, працівники виконкому, які забезпечують безперебійну роботу нашого міста. Ми переносимо ці роботи з Смілянської дитячої школи мистецтв, де відбувається конкурс. У фоє виконкому дуже з великою ми розміщуємо роботи, тому ми дуже раді, що місця не можуть бачити дані роботи. Запрошуємо вас на виставку, яка перебуває зараз у фоє виконкому.